Мої вітання. Привик мати багато робочого простору, тому в мене два монітори на комп'ютері, а блекаут не за горами, тому я вирішив підготуватися. Мій старенький ноутбук Dell від батареї тримає всього-навсього годину часу. Навіть з павербанком витримує до 3 годин. Тому я пішов в банк, подарував собі новий старий ноутбук. Вживаний такий ноутбук можна купити всього-навсього за 12 тисяч гривень, що я з задоволенням і зробив. Це є корпоративний сегмент, він набагато міцніший, надійніший, ніж дешеві ноутбуки. І за такі гроші ви максимум, що зможете взяти в магазині з нового, це якась пластмасовий планшет з клавіатурою. А та реально надійна машина та роботи і не тільки, досить такі серйозні характеристики, 16 ГБ оперативки, процесор Ryzen 5. Для того, щоб розширити робочий простір, я використовую Space Desk, завдяки чому я можу використовувати свій другий планшет як додатковий робочий стіл, як монітор. Якщо я підключаю через USB кабель, він працює досить швидко. Можна також працювати і через Wi-Fi, але як світло виключено, не факт, що у вас довго тут працюватиме. Крім того, фішка того ноутбука, <clears throat> що він може заряджатися як і від блока живлення, от такого от Hewlett Packard, який був в комплекті, так його можна підключити кабелем до павербанку через гніздо Type-C. Ось підключаємо гніздо Type-C, підключаємо другий бік потужний павербанк, і він починає заряджатися від павербанку. Таким чином, за допомогою павербанка, ноутбука і зовнішнього монітора, ну, планшета, який використовується як зовнішній монітор, я навіть при відключенні електроенергії зможу десь в районі 10 годин протриматися при своїх задачах. Крім того, використовую таку простеньку Bluetooth миску для зручності. Так що, якщо ви думаєте на рахунок купляти новий ноутбук, краще подумайте на тему беушного. Я такий самий Dell собі купив E6410 8 років тому. І він мені вірою і правдою вже 8 років прослужив. Щоправда, він вже морально дещо застарів. Проте такі корпоративні ноутбуки зазвичай використовують гарантійний термін. Він просто в якогось начальника стояв на столі, а потім з нього витягують жорсткий диск і продають по залишковій вартості. Тобто в 3-4 рази дешевше, ніж відповідний новий. Ноутбук в алюмінієвому корпусі з нормальними характеристиками, з нормальною батареєю, з Full HD екраном, 16 ГБ оперативки. Ви за такі гроші ніколи не купите. І той ноутбук, на відміну від дешевих варіантів, які можна купити за 15-20 тисяч, прослужить набагато довше. Тут як-не-як не дешеві завіси, які вилетять з корпусу через кілька місяців. Тут надійна досить конструкція. Крім того, клавіатура з підсвіткою. Крім того, в BIOS є багато налаштувань, таких, наприклад, як зарядка гаджетів виключним ноутбуком, тобто його можна використовувати як павербанк, хоча не зовсім доцільно. Є фішка, яка виявилась небагом фішкою, це є Secure View. Якщо нажати FN і F2, гасне екран, щоб ніхто не підглядав, що ви за ним робите. Тому, якщо нас випадково нажали, можете не переживати, що це бракований ноутбук з поганим екраном, та не баха фіча. Можливо, потім я ще буду якісь огляди на нього знімати, але на даний час я покупкою задоволений, є сканер відбитків пальців, є великий тачпад, є камера з інфрачервоною підсвіткою, з підтримкою Windows Hello він мене впізнає в лице. Так що рекомендую.